Доброго дня. Е, Приїхала така машинка. На ваше прохання щось до п'ятнадцяти тисяч. Якісь варіанти. Ось варіант. Це є Гольф вісімнадцятого року. Вже рестайловий, тридцять шоста батарейка, двісті сімдесят кілометрів запас ходу, сто кіловат моторчик на передню ось, передньоприводна автівочка в такому цікавому сіро-коричневому такому кольорі, на рідних титанових колесах шістнадцятих з максимальною опційною активною оптикою. Така машинка на преміальній музиці Dynaudio. Ось тут ззаду сабвуфер є, шкіряний салон. Отака опційна, отакий екранчик великий, але отакий кокпіт, шкіряне кермо, мультимедійний, задній ряд просторий, на шкірі з підлокотничком, багажник, по колу йдуть парктроніки, зарядка, ремкомплект, сабвуфер, все на місці. Так що <clears throat> ось контакт. Набирайте, є сорок різних електромобілів, підберемо для вас щось, або під замовлення, або по наявності, звертайтесь. Гарного дня і бережіть себе. І, до речі, на цьому кан-, каналі вже більше трьох сотень роликів, які ми зняли нашою командою для вас тільки про електромобілі. Гарного дня, бережіть себе.